За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько вісімсот дев'яносто російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили двадцять одну артилерійську систему росіян, п'ять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, дві ер ес зе ве, три ворожих бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять три одиниці автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії з початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на сьоме листопада, такі. Українські воїни ліквідували більше як триста шість тисяч вісімсот шістдесят окупантів. Російська армія втратила п'ять тисяч двісті дев'яносто три танків та дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували сім тисяч чотириста десять артилерійських систем загарбників. На вісімсот шістдесят дев'ять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот сімдесят засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста двадцять два літаки та триста двадцять чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на дев'ять тисяч сімсот шістдесят сім одиниць. Російська армія втратила двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят сім безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятсот п'ятдесят шість крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості тисяча сорок дев'ять одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!